Вітаю у реформатському мисленні! Сьогодні ми зануримось у самісіньке серце християнської віри. Розберемо один старовинний текст, щоб зрозуміти одне з найпотужніших понять – благодать. Це слово ми чуємо постійно, але що ж воно насправді означає? Нумо з'ясовувати. Наша історія починається, знаєте, не з радісних вигуків, а з глибочезного суму. Просто уявіть собі цю картину. Народ Ізраїлю, щойно повернувшись із вигнання, закладає фундамент нового храму. І от замість святкування повітря розриває гучний плач. Що ж могло викликати таку скорботу в момент, який мав би бути тріумфальним? Текст, який ми сьогодні аналізуємо, вказує на дві ключові причини цієї, скажімо так, зневіри. Ну, по-перше, вони зіткнулися з шаленим зовнішнім опором. Але, мабуть, ще гіршим було внутрішнє розчарування. Старші покоління, ті, хто пам'ятав велич храму Соломона, дивилися на цей скромний початок і бачили лише бліду тінь минулої слави. Їхня надія буквально розчинялася на очах. І от саме в цей момент глибокого відчаю Бог втручається. Він посилає двох пророків – Огія та Захарію, з особливою місією – змінити перспективу народу, перевести їхній погляд з того, що було втрачено, на те, що Бог лише починає творити. І ось воно пророцтво, яке дає Захарія, і воно змінює абсолютно все. Він описує майбутній момент завершення храму, коли буде встановлено останній увінчуючий камінь. І цей момент буде ознаменований не плачем, ні, а гучними радісними вигуками «Благодать! Благодать!». Але що ж це за завершальний камінь? Це ж не просто будівельний матеріал. Текст пояснює, що це камінь, який увінчує і доводить до досконалості всю роботу. Це символ повного, славного і бездоганного завершення.
І ось тут ми підходимо до центральної ідеї. Храм – це лише метафора чогось значно більшого – Божого плану спасіння. І цей план від першого камінця у фундаменті до останнього, що увінчує споруду, збудований виключно на одному матеріалі – чистій, нічим не заслуженій благодаті.
І це, звісно, змушує поставити логічне запитання. Адже Бог завжди був добрим. Чим же ця євангельська благодать так кардинально відрізняється від, скажімо, доброти, яку Бог виявляв до Адама в Едемі? Ось тут ми бачимо цю фундаментальну різницю. Шлях Адама, хоч і був сповнений Божої щедрості, все ж ґрунтувався на певних умовах. Його щастя залежало від його послуху, він мав зробити щось сам. А от євангельський шлях – це шлях чистої благодаті. Тут спасіння дається абсолютно даром, безвідносно до наших діл чи заслуг. Це дар, який можна лише прийняти вірою. Зовсім інша парадигма.
І щоб ми могли осягнути всю глибину цієї ідеї, наш текст розкриває дію благодаті у чотирьох виразних фазах. Це чудово показує, як вона пронизує буквально кожен етап плану спасіння.
Отже, все починається із задуму. Сама ідея врятувати грішне людство – це вже акт благодаті. Далі йде дар – віддати власного сина, заплативши нескінченну ціну – це безмежна благодать. Потім – звершення. Готовність сина добровільно піти на це з любові – чиста благодать. І нарешті – застосування. Наділення людини вірою, щоб вона могла прийняти цей дар – це теж акт благодаті. Кожен крок, від початку і до кінця, тримається виключно на ній.
Тобто головний висновок тут який? Благодать – це не просто частина плану, не якась допомога на шляху до спасіння. Ні. Згідно з цим текстом, благодать – це і є весь план. Вона є фундаментом, стінами і вінцем усієї споруди викуплення. Але текст на цьому не зупиняється. Він стверджує, що у великій справі спасіння Бог вирішив звеличити одну зі своїх рис понад усі інші. І ця риса – це його милосердя, яке проявляється саме через благодать. І хоча всі Божі якості, і мудрість, і сила, і справедливість сяють у плані спасіння, наш текст стверджує, що саме благодать і милосердя звеличені понад усе інше.
Все це підводить нас до дуже важливих практичних висновків. Якщо спасіння – це такий вільний і славний дар, то як взагалі можливо його зневажити чи якось відкинути?
Наш текст визначає кілька способів, але якщо узагальнити, то головний з них – це покладатися на будь-що, окрім чистої благодаті. Це може бути спроба заробити спасіння добрими ділами, віра в те, що можна якось стати гідним цього дару, або ж просто вперта відмова прийняти його. По суті, будь-яка з цих дій – це намагання вкрасти частинку слави, яка цілком і повністю належить лише Богу.
Добре, отже, якщо існують способи зневажити благодать, то якою ж має бути правильна відповідь на неї? Якою є реакція тих, хто по-справжньому її отримав?
Відповідь, згідно з нашим джерелом, це життя, що стало хвалою. І не формальною чи холодною, знаєте, а такою, що йде від усієї душі. Це означає жити для Божої слави, співати з любов'ю в серці і, зрештою, приєднатися до того самого вигуку, який колись пролунав від Захарії – «Благодать, благодать».
І ось ми повертаємося туди, звідки почали. Те, що почалося зі сліз розчарування біля скромного фундаменту, завершується радісними вигуками біля увінчаної споруди. І ця неймовірна трансформація підкреслює головну ідею. Уся робота від початку до кінця є не пам'ятником людським зусиллям, а величним монументом на честь незаслуженої, дармової і славної Божої благодаті.